Вітаю, я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про проблему з репараційним кредитом, яка не вирішилася до сьогодні, і є велика ймовірність, що до нового року не вирішиться, оскільки Бельгія зайняла дуже чітку позицію, і ця чітка позиція категорично не підходить Україні, принаймні станом на е, сьогодні. Чому це відбуло, відбулося? Що з цим робити? От, власне, будемо розбиратися, тим більше, що важливість цього кредиту для нашої держави просто колосальна. Дірка в сотні мільярдів, якщо порахувати все разом без кредиту, майже в трильйон, яка є в бюджеті і яку нема чим закривати після початку нового року, ну, це те питання, яке потребує прискіпливої уваги. І так вийшло, що це питання, по суті, вперлося в позицію Барта де Вевера, п'ятдесятичотирьохрічного прем'єр-міністра Бельгії, який ем, сказав, що ризик помсти з боку росіян за експропріацію, так би мовити, їхніх суверенних активів занадто великий, тому Бельгія і він особисто повинні про це думати. Він також сказав, що, в принципі, ніхто не вірить, що Україна переможе Росію на полі бою, і тому Росія в майбутньому може подавати позови і вигравати позови як проти Бельгії, так і проти Євроклір, тобто цього депозитарію в Брюсселі, де ці російські активи, власне, і знаходяться. Ну і оскільки Бельгія тоді повинна буде самостійно повернути всі ці активи, для нього і для всієї країни це звучить як божевілля. Отака історія. Тут є е, кілька цікавих моментів. По-перше, така різка зміна його позиції. До цього він більш був такий, знаєте, компромісний, казав, що давайте ми знайдемо, що і як треба робити. Так от тут зараз, е, власне, його позиція дуже сильно змінилася. Змінилася вона, причому в критичний момент. Якби в жовтні місяці це питання було вирішено, воно не було вирішено. Це був би дуже серйозний сигнал не лише Путіну, але й, власне, Дональду Трампу. Але оскільки цього сигналу не прийшло, американці тепер і своє око наклали на ці російські гроші, що ми дуже добре бачили з так званого двадцятивосьмипунктного плану американського, який по факту виявився російським, так, планом. Ну, кажуть, що головна проблема полягає ще в тому, що, скажімо, у прем'єр-міністра Бельгії є суттєві такі, знаєте, ну, негативні моменти в комунікації з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Де Вевер – фламандський націоналіст, він прийшов до влади лише в лютому, після дуже довгих, тривалих, складних там переговорів коаліційних, які місяць тривали. Це взагалі дуже характерна історія для Бельгії. І він, до речі, нещодавно жалівся, що я отут десять мільярдів шукав для країни, і ми не змогли їх відразу знайти. А тут мова йде про на більш, набагато більшу суму, і як потім ці гроші віддавати, ми не знаємо. А паралельно з цим переміг Мерц, але Мерц зайняв, знаєте, таку достатньо жорстку позицію стосовно цих грошей. В вересні місяці він взагалі заявив про те, що треба провести рейди по банківських сховищах для того, щоб використати заблоковані російські активи для допомоги Україні. І кажуть, це дуже сильно бельгійців налякало, які на той момент вели такі деликатні перемовини з чиновниками Європейського Союзу, намагаючись розвіяти якісь там свої побоювання і так далі. Ну, а от дехто навіть з європейців заявив, що це був фальстарт зі сторони Мерца. Тобто, бачите, тут ще є серйозні внутрішні проблеми в тому плані, що він оприлюднив, ну, оцю схему, і це якби відлякало бельгійців від того, щоб продовжувати ті перемовини, які відбувалися, власне, раніше. Ну, а, а далі то фон дер Ляєн особисто повинна була вже включатися і казати, що ніякого вилучення чи експропріації активів не відбувається, і е, їх треба використати виключно як своєрідний аванс від Москви за воєнні репарації, які е, вона неминуче заборгує Україні. Отака логіка. Ну, а гроші будуть повернуті Росії лише за умови, якщо Кремль погодиться компенсувати Україні всі руйнування. Ми розуміємо, що цього за життя Путіна як мінімум не відбудеться. Тому е, такий варіант компромісний, який пропонувала, власне, пропонувала фон дер Ляєн, ну, намагалися якось вивести Бельгію на більш серйозну таку розмову, але поки вона на неї не ведеться. Як я вже згадував, тут ще додає проблеми політична дисфункція самої країни, всередині дуже складна політична ситуація, там постійно проблеми теж з національним бюджетом, ну, хтось би сказав, нам би їхні проблеми, звісно, що вони і близько не стоять з тими, які в Україні, але для бельгійців вони ж головні, це очевидно. І на всьо, ну, на цьому фоні ще й в, знаєте, там входити в таку історію з цим репараційним кредитом, ну, достатньо ризиковано. Ну і отут, тут, як я вже казав, оком накинули ще на ці активи американці. Американська сторона тихо, як написало видання «Політико», але рішуче дала Брюсселю зрозуміти, що в них є власні плани щодо цих коштів. І е, влітку, коли посланник Сполучених Штатів відвідав, власне, Брюссель, він сказав про те, що Вони хочуть повернути активи Росії після укладення мирної угоди. Ну, а далі вже якось будуть вирішувати, що з цими грошима спільно робити, щось там дадуть Україні, але судячи з тих перемовин, які зараз тривають, зараз тривають між Сполученими Штатами і Росією і Україною, частину цих коштів хочуть якби використати на відбудову України, але за дуже чіткого і ключового посередництва Сполучених Штатів, які на цьому просто, ну, тупо, вибачте, будуть заробляти. Ну, от такий цікавий якби момент. І цей момент, він теж дуже сильно на позицію Бельгії впливає. Що ми маємо станом на сьогодні, якщо коротко підсумувати? вісімнадцятого числа буде черговий е, саміт, е, саміт Європейської Ради. Е, багато хто з представників інших європейських країн кажуть, що це давним-давно вже не бухгалтерська справа. Наприклад, про це сказав представник Естонії, що ми не говоримо про гроші як такі. Ми говоримо про те, що вісімнадцятого грудня буде найважливіше засідання Європейської Ради. Ми повинні забезпечити Європі місце за столом переговорів, де твориться історія. Вони мають на увазі перемовини щодо завершення російсько-української війни. І отут якраз Європа повинна вісімнадцятого грудня буде продемонструвати, чи буде вона просто стояти в стороні і двадцять сім різних країн дивитися на те, що відбувається, чи все ж таки вони об'єднаються для того, щоб вирішити в тому числі і свої проблеми. А їх проблеми пов'язані безпосередньо з без-, з безпекою. Є зараз два варіанти, як можна в обхід репараційного кредиту допомогти Україні. Ну, наприклад, одна ідея полягає в тому, що звернуться до національних урядів з проханням залізти в власні скарбниці, щоб дати грошові гранти Києву, але це така собі ідея, бо треба ж буде пояснювати власним платникам податків, чому це відбувається. А інша ідея полягає в тому, щоб профінансувати позику Києву через спільні запозичення Європейського Союзу. Але це не подобається окремим країнам. І, наприклад, та ж сама Угорщина може дуже просто заблокувати всю цю е, історію. Так що виходить так, що ну, висить ситуація з репараційним кредитом в повітрі, альтернативні сценарії, вони можливі, але вони поки є непевними. І вісімнадцятого грудня ми, ну, як мінімум, зрозуміємо, чи будемо ми мати якусь хоча б частину коштів, починаючи з першого січня. Ще раз підкреслюю, що для нас це абсолютно критична ситуація, абсолютно критична. Дірка в трильйон, яка є, і яку нинішній уряд абсолютно проігнорував, сподіваючись просто на те, що ці гроші надійдуть, власне, від європейських партнерів, що, як на мене, ну, є абсолютно безвідповідальним. Ну, треба було робити як мінімум план Б і думати, як за допомогою цього плану фінансувати наші внутрішні проблеми, передусім пов'язані з забезпеченням Збройних сил України. Так от ми, ну, в тотальній залежності від цього рішення вісімнадцятого грудня і, е, чесно кажучи, в мене немає зараз навіть відповіді, як ми будемо діяти в ситуації, якщо ці гроші не з'являться. Я переконаний, тим не менше, що на довгій більш дистанції гроші ми отримаємо. Можливо, не всі ті сто сорок мільярдів, про які спочатку йшла мова, це буде якимись частинами за допомогою якихось інших механізмів, але вони будуть. Тобто наше завдання, ну, протриматися до того часу, як гроші знайдуться, ну і, власне, виконувати домашнє завдання. Я думаю, що всі наші скандали і недолугий уряд, який, власне, приймає ці рішення, явно не додає нам переваг чи якихось бонусів, коли ми спілкуємося з тією ж бельгійською стороною. Тому що на будь-які наші прохання або навіть вимоги прем'єр-міністр Бельгії може казати: а ви подивіться, що у вас самих відбувається. І по великому рахунку, на превеликий жаль, він буде правий. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!